Це нормальна фізіологія, що маса тіла коливається. Треба обирати їжу, яка дає хорошу ситість. Якщо припустимо, що в людини мотивація така, а дієта, яку їй запропонували, вимагає от такі зусилля, вона буде зриватись. Одна і та ж їжа, одна і та ж рухова активність, один повний, інший худий. З точки зору нутриціології всі кухні однакові. Людина, вона радісна, коли вона діяльна.
Вітаю! Сьогодні у нас на ХаризмаUA особлива людина. Це Віктор Мандзяк, який є нутриціологом, фітнес-тренером і взагалі людиною, яка старається жити позитивно і нас всіх налаштовувати на правильні, корисні і здорові речі. Яким чином, як це сталося, що ви зараз маєте таку спеціальність і певну місію в житті робити людей краще?
Мабуть, почну з того, що в мене батько фізкультурник. І коли я закінчив там одинадцятий клас, я собі думав, треба піти кудись вчитись, ну, як і, як і будь-які діти шістнадцяти років. І я пам'ятаючи, що казав Сковорода, що людина має займатися тим, що вона любить, я себе спитав: Вітя, а що ти любиш? Ти любиш щось своїми руками творити і любиш фізкультуру. А, йду в інфіз. Пішов в інфіз, далі закрутилось, далі персональний тренер в фітнес-центрі. Після чого я розумів, що мені там тісно, ти тренуєш тих людей, і це всього лише в тебе там п'ятнадцять підопічних максимум. Більше ти тренувати просто фізично не можеш. Але я бачу, що є потреба в тому, щоб цим людям допомагати. Вони хочуть бути гарними, вони хочуть бути здоровими, вони хочуть бути щасливими. І так появилась ідея допомагати величезній кількості людей онлайн-тренуваннями. Тобто зараз у нас на проєкті «Наука і здоровий глузд» близько чотирьох тисяч людей. І всі вони, не то, що вони там придбали програму і, е, і зірвались. Таке теж буває, але більшість працює і доходить до своєї цілі.
Ви кажете, чотири тисячі – це дуже багато. І насправді стільки охопити людей, я розумію, що багато хто потребує якогось індивідуального контакту.
Багато.
Як у вас оцей індивідуальний контакт виходить?
Вони всі потребують індивідуального контакту. Кожного з них є свій особистий наставник, який людину веде до цілі. І це вкрай важливо, тому що справа не тільки в самій механіці, в тому, що ти робиш, що ти їш, які ти виконуєш вправи. Дуже багато психології. Люди десь трошки, розумієте, встали на ваги, а там не мінус, а плюс.
за рахунок коливання води в організмі, в людини паніка, в неї опускаються руки, і тут наставник каже, та все гуд, це нормально, це нормальна фізіологія, що маса тіла коливається, і вона далі в процесі. Тобто це, це не тільки механіка, це ще й наставництво.
Ні, це супер, бо ми з Віктором говорили про те, наскільки важливо, навіть коли ми кажемо зараз в час волонтерський, особливо останніх півроків, коли ти там носиш щось, це добре робити, корисно фізичне навантаження, але воно має бути з головою, бо треба їсти правильно і корисну їжу.
Тут дивіться, на рахунок фізичної активності, такої от побутової, але такої стресогенної, тобто, по суті, силове навантаження. Якщо при цьому силовому навантаженні, враховуючи, що ви жінка, у вас немає специфічного харчування, у вас м'язи то збільшуються, але їх не видно. Вони, якщо харчування хаотичне, воно зазвичай гіперкалорійне, яке призводить до збільшення жирової тканини. Вона зверху, та жирова тканина над м'язами, м'язи збільшуються, жир збільшується, і вроді би і гарні м'язи, і здорово, але того не видно. Воно навпаки, як би то парадоксально не звучало, з точки зору естетики воно ще гірше. Тому якщо вже силові вправи, треба зробити так, щоб не було зайвого жиру в організмі. А це насамперед харчування.
Що робити, коли люди дивляться, що в продуктах написано є, так, як або ГМО, чи як його використовувати, тобто от як добирати їжу, тобто чи є якісь особливе правило, чи це вже такий клуб людей, які все знають, так, коли вони пройшли програму. Як зараз адаптуватися, особливо в час війни, як ви правильно кажете, інколи будь-що є продуктом, будь-що споживається, тобто як з цього всього, ну, зробити це правильно і виходячи з обставин, які склалися.
На рахунок е, єшок і ГМО. Е, в людини є стійке переконання десь ще з дитинства, що от все природнє, воно корисне, а все штучне, воно якесь, ну, воно, воно небезпечне для здоров'я, шкідливе. Е, це досить таки дивно, тому що все, що є в нас в природі, всі оці істоти різні, рослини, тварини, вони не для нас створені. Ну, з точки зору еволюційної теорії, вони собі для себе створені. А от те, що ми робимо своїми руками, ГМО, це ж, по суті, якби аналог селекції генно-модифіковані організми. Чи єшки, це все створено нами, і що цікаво, що те, що створюється нашими руками, воно проходить більш скрупульозну перевірку на безпечність, ніж природнє. Тому тут не треба боятись.
Тому треба не боятися, просто добирати правильно, в правильний спосіб цю їжу з відповідного, там, я не знаю, магазину, з холодильника потрапляти.
Дивіться, коли ми говоримо про харчування для здоров'я, тут не треба покладатися на от хімія чи не хімія.
Як?
Оця дихотомія, вона тут, це не те, що варто шукати сучасній людині. Є е, важливіші фактори.
Сучасна людина, вона переїдає, в неї збільшується маса тіла, це псує не тільки візуальну картинку, а й псує дуже сильно здоров'я. А треба обирати їжу, яка дає хорошу ситість. Я казав, що буде сьогодні без складних термінів, один я мушу е, все-таки вжити. Індекс ситості продуктів. Це міра, яка визначає, як певний продукт на певну кількість калорій, яку дає ситість. Для прикладу, от морква, вона дає хорошу ситість, а шоколад гіршу. Чому? Тому що шоколад на сто кілокалорій – це там пару квадратиків, а сто кілокалорій моркви – це багато. Ця морква в великій кількості попадає в шлунок, шлунок розтягується, активуються ті рецептори, механорецептори натягу, і мозок це ідентифікує як ситість. Оп, є їжа в шлунку, все гуд включає ситість. Шоколадка вона пройшла малесенька, шлунок її навіть не відчув, ситість не появляється. Чи означає це, що от такі продукти, як шоколад, не можна, а морква, там, інші овочі, фрукти, так і така інша їжа, яка має хорошу ситість, треба споживати? Все знову ж таки неоднозначно. Ми можемо сказати, що ми не споживаємо солодке, смажену їжу, якусь калорійну їжу, тому що вона псує фігуру. Але якщо копнути глибше, ми розуміємо, що це буде нераціональне рішення. Тому що оце, оця їжа, скажімо так, ну, дуже так умовно, не надто здорова, вона нас оточує. І коли ми собі відмовляємо в тому, що ми любимо, а людина любить смачну їжу, а смачна вона калорійна, нам ще більше її хочеться. І от тому, чому це здорове харчування, так зване здорове харчування, де е, насправді це рестриктивна дієта, коли ми просто певні продукти виключаємо з свого харчування, чому вона не працює в довгостроковій перспективі? Тиждень людина мучиться, потім зривається і вертається до свого звичного способу життя, де є все – ковбаса, тортики, піроженьки, оце все. Тому треба знайти баланс. Так, ми споживаємо багато їжі, яка дає хорошу ситість, і окрім того, зазвичай їжа, яка дає хорошу ситість, а це овочі, фрукти, нежирне м'ясо, риба, молочні продукти, вона ще й дуже корисна, адже містить дуже багато в собі корисних елементів для нашого організму. Але ми зверху трошки даємо ще й такої їжі для душі. Оце ж, знову ж таки, якесь оброблене м'ясо. Та, навіть ковбасу, навіть е, якийсь там, ну, цукор, шоколад. От щось таке не вельми корисне, та навіть чіпси трошки десь для душі, щоб не зриватись.
Угу.
На цьому побудована програма «Наука і здоровий глузд».
І тому вона працює. Вона враховує всі аспекти, і психологічні, і фізіологічні, щоб і сита була, щоб і отримувала все необхідне організму, це ж здоров'я, і щоб не зривалась людина. Тому я кажу, у нас на проєкті чотири тисячі людей, і майже всі працюють, не те, що там заплатив і ну його в баню, я це не вивалюю. Люди вивалюють, тому що, тому що це... Е, воно допорогово. Що я маю на увазі, коли кажу допорогово? У нас у всіх є якась мотивація до схуднення. Ну, у когось взагалі немає, вони собі живуть прекрасно в своєму тілі, це класно. Але більшість людей, вони хочуть виглядати гарно, це природньо. І от е, є, є оця мотивація до схуднення. Якщо, припустимо, що в людини мотивація така, а дієта, яку їй запропонували, е, отака, вона просто не буде худнути. А якщо вона вимагає от такі зусилля, а мотивація ось тут, нижче, допорогова, вона буде зриватись. І от що ми робимо на програмі? Ми, людина має таку мотивацію, ми от дієту, ем, складність дієти моральну опускаємо сюди.
Угу.
І людина справляється.
Скажіть, Вікторе, будь ласка, от є певні мотиватори, та, надихають, чим людина надихається. А, ну, це інколи можемо робити там сім'ями, та, тобто в сім'ї є чоловік, дружина, діти. А, є потреба інколи, напевно, всім разом, щоб це було простіше, ну, не тільки там один член сім'ї, який треба йому а, іменно виглядати краще, бо він має таке бачення. Але от, наприклад, щоб спосіб життя, правильного харчування, зі свого прикладу, там не тільки мені треба там умовно якісь моменти виправити, треба там моїй дитині, а чоловікові так само, він пробує це робити, і колишній спортсмен. Тобто, от чи є у вас такі приклади, коли цілими родинами в тих чотирьох тисячах людей в одній програмі з'являються у вас? Тобто тато, мама, діти і так далі.
З нашої практики буває, але це там явно не п'ятдесят відсотків. Тут справа в тому, що е, не всім в сім'ї треба худнути. Дітки маленькі, навіть якщо от, е, батьки ведуть такий пасивний спосіб життя в плані рухової активності, вживають все, що хочеться, тобто пускають на самотік своє харчування. І тут важливо відмітити, якщо ми пускаємо на самотік своє харчування, е, ми більше всього будемо споживати не особливо корисну їжу. І знову ж таки, користь їжі – це така умовна штука, але е, от наша природа вся, природа людини, вона налаштована на пошук калорійної їжі. І от харчова промисловість нам її дає у вигляді е, фастфуду, у вигляді оцієї ультрапереробленої їжі, там, тих чіпсів, білого хліба, масла, та, смаженої їжі, солодощів.
Трансжири.
І якщо ми повністю розслабляємося в плані харчування, будь-як буде, воно так і буде. Відкриваємо холодильник, на нас дивиться ковбаса, на нас дивиться білий хліб, на нас дивиться солодка вода, якісь соки, оце все. Але в сім'ї, для прикладу, дітки, вони ще дуже мало прожили, і вони не встигли накопичити в своєму тілі зайвий жир. Ну, вони ще й фізично активні, вони ще й ростуть, і тому вони, якби, їхній організм ще справляється з таким способом життя. В когось в сім'ї, для прикладу, в чоловіка, може бути хороша генетика. Це не міф. Генетика, вона що вона собою являє? Це специфіка метаболізму. Він десь метаболізм однієї людини може компенсувати переїдання, він посилює витрати енергії, а організм іншої людини з тим не справляється. І це і харчова поведінка. Хтось банально, генетично, детерміновано любить їсти більше, ніж інші. І от подружжя один при ідентичному способі життя, одна і та ж їжа, одна і та ж рухова активність, один повний, інший худий. І коли е, повний е, з подружжя каже, я до Віктора на програму прийшов, я ж кажу, ну йди, а мені тут що до того, я собі нормально почуваю, мені вона не потрібна. Е, як на мене, важливо, щоб е, в сім'ї всі харчувались не те, щоб однаково, але схоже, щоб підбір продуктів був схожий. Не, нема сенсу мучити всіх дієтою, якщо всі, крім тебе, стрункі. Ну, це, типу, це знущання з людей. Але от е, сама концепція харчування має бути схожою і рухової активності. От е, у мене синок, в нього нема зайвої ваги, але я йому вже прививаю конструктивні звички. Він не споживає солодкі калорійні газовані напої, соки, оце все. Він їсть не білий хліб, а бородинський. Тобто, бо це звичка, яка буде його супроводжувати все його життя. Ми ж ліпимо тих діток зараз, як пластилін, по суті. Е, але важко все-таки, якщо ти, ти маєш зайву вагу, а в сім'ї всі їдять е, таку різну калорійну їжу, яка не дуже сильно підходить для тебе, бо ти худнеш. Та їжа, вона перед тобою, вона тобі очі мозолить, і важко себе втримувати. Коли одне діло, коли їжа десь в супермаркеті за пів кілометра від хати, а інше, коли вона прямо на столі. Тому важливо, щоб сімейство підтримувало людину, яка хоче оздоровитись.
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, говорити про українську кухню. Українська кухня, вона а, є такою, яка сприяє, чи, бо всі дуже часто кажуть, що не можна вареників, та, не можна мучного, але насправді я знаю, що всі феноменально в будь-якій країні, які мені доводилось бути, казали, що неймовірно, що придумали це борщ, це унікальна страва, яка корисна, правильна, ну, можливо, там з певними інгредієнтами, які можна виключати, але от що це неймовірна страва для багатьох наших друзів за кордоном, які відзначають українську кухню як таку особливу, що вона є корисною.
Якщо говорити про, про кухні світу, я багато де в світі побував, то, звісно, вони всі відрізняються. Відрізняються взаємодія різних інгредієнтів, але, по суті, глобально, з точки зору нутриціології, всі кухні однакові. Бо людина любить, ще раз повторюю, калорійну їжу. От у нас, нехай буде в нас вареники, а в Італії е, ну, піца, для прикладу. По суті, глобально, з точки зору здоров'я і фігури, різниці там нема. От, е, кому що смакує. Тому треба розуміти, що у всьому світі зараз, така глобалізація, люди переходять на дуже калорійну їжу. Навіть ті китайці, які завжди були стрункими, зараз там фастфуд всюди. Все, все, всі рухаємося, Америка лідирує, навіть не Америка, а ця Південна Америка з точки зору ожиріння. Але ми теж, Європа, Азія, всі рухаємось туди. Тобто пандемія ожиріння, вона, вона, вона буде розвиватись, і ми мусимо якось протидіяти. Щодо борщу, що говорять емпіричні дані, наука що каже? Що супи, рідкі страви позитивно впливають на масу тіла. От рідкі калорії, здавалося би, то якщо рідкі калорії – це е, солодкі газовані води калорійні, це негативний вплив. А рідка страва, теж вода, і там, але, але цей суп, тобто це, це вода, це овочі і м'ясо, бажано нежирне, то вплив позитивний. І знову ж таки, давайте не будемо себе обманювати. Якщо це борщ з жирним м'ясом, з кусками сала і е, білий хліб намазаний смальцем, в борщ додаємо ще е, сметану, це вже не зовсім ЗОЖ П П.
Сметани.
<laughs> Це має бути, це має бути дієтичний борщ. Тобто, якщо ви готуєте борщ на овочах, картопля також овоч, гуд, і додаєте нежирне м'ясо, він буде, звісно, менш смачний. Не будемо себе дурити, але він буде більш корисний.
А що би ви порадили, от така ваша основна порада для людей в такий дуже непростий період часу? Ми з вами зустрічаємося в період, коли місія України є особливою не лише в Європі, а в світі. Так? Не лише ми за свою стоїмо свободу, а багато наших друзів в світі, в країнах наших партнерів дуже часто кажуть, що ви і за нашу свободу стоїте. Як зараз в цих умовах людині залишитися щасливою, попри різну інформацію, попри те, що там родина може, з родини хтось може бути на важких точках гарячих на передовій? Як навчитися жити, вірити, любити, молитися, перемагати? Як, з вашої точки зору, можливо, коротко, кілька таких порад важливих станом на зараз. От що би ви порадили, як включатися і бути таким позитивним?
Е, моя філософія, не особисто моя, знову ж таки, я багато читаю, десь вичитав, так, що людина, вона радісна, коли вона діяльна.
І є зовнішні фактори, от те, що нас оточує, різні обставини, важкий час для України, а є внутрішні те, як ми це сприймаємо. Хтось сприймає це, от як є таке поняття, як вивчена безпорадність. Все, біда прийшла. В нього руки опускаються, е, робити нічого сенсу нема, тому що війна, нам там, біда в країні, і людина стає бездіяльною. А гіршого для людського щастя, для радості, ніж бездіяльність нема. Тому в будь-яких умовах, правило, в будь-яких умовах треба діяти. Помагати армії, допомагати своїм близьким, підтримувати, кому зараз тяжко, морально і, і не тільки. Тобто бути діяльним і розуміти, що будь-яку інформацію можна сприймати по-різному. Тому що е, як утворюється емоція, а з емоцій складається наше відчуття або щастя, або, або горя. Це інформація, наше її осмислення, інтерпретація, а, а потім вже відповідна емоція. Якщо у вас появляються якісь такі автоматичні негативні думки, оспорюйте їх. Оспорюйте, бо якщо воно вам псує настрій, це вже думка нераціональна.
Мріяти, діяти, позитивно вірити в перемогу, налаштовувати себе виключно, коли тобі думки лізуть не ті, налаштовувати на працю. І я думаю, що в такий спосіб людина буде перемагати. Дуже важливо і найголовніше зрозуміти себе, себе перемогти, перемогти свої страхи, свої якісь фобії. І це треба робити з тими людьми, які пройшли цей досвід, які мають певні унікальні знання. Ми ще раз сьогодні з зустріччю на ХаризмаUA підтвердили, що українці унікальні люди. Вони неймовірні, вони талановиті, вони освічені, вони читають, вони пишуть, вони спілкуються з людьми у різний спосіб. Тому дякую вам, Вікторе, за сьогоднішню розмову. Це було неймовірно захоплююче, дуже легко і просто, а найголовніше корисне для тих, хто буде нас дивитися. Бо в нас є ще багато українців, які прийдуть до нас на програму, про яких ми будемо розповідати. Дякую вам.
Дякую, що запросили.
Дякую.
І глядачам дякую за те, що слухали мене.